Усіх вітаю двадцять четвертого березня. А ну-ка, народ, сьогодні таке відео <clears throat> дуже коротеньке. Показую, дивіться, мої тринадцятий ряд, чотирнадцятий. Всі ви бачите. Ну, дім, то есть локацію ви всі ці вже прекрасно знаєте. А ну, дайте мені відповідь на моє запитання. Чи це один я такий, е, не знаю, як правильно вам сказати, буйно помішаний, да? Чи може, чи це ми всі такі? Дивіться, починаю від стовба. Ламборджині, джин. Дивіться, вже тут ось, ну, півтора метра. Шиферинка лежить, піднімаю. Під нею червона калина, це коло стовба росте. Дальше. Руслан. Пішло опять ось о, е, червона роза, да, калугінська. Геліос желанний. Ось о пірамідка, уже тут якийсь. Я вже і не пам'ятаю, що я тут посадив. Оно, бутилка. Ну, коротше, виноград, поняли ви, да? Дирочка, щоб він дихав, воно, якби в землі. Далі аватар. Тобто в мене вже в кожній клітці вже по дві усунув. Переходжу на другий ряд. Тут ось о, по центру, дивіться, росте це Хеллоуін. Збоку тут же ж. Ось о, Багіра. Коло стовба. Ви думаєте, успокоївся? Ні. Ось о, бугор. Тут же ж коло ось о, Хеллоуін. І ось о, тут о, бутилка закопана. Ось о вона. О! Даже не знаю, що я там посадив. Забув. Точніше, ні, ну там бірка є, але розкопувати треба. Ви бачите, і все зразу стовп. Тут куча прививок ось висить. Дальше бугорок ось. Опять. Дивіться, бутилка закопана, бачите, теж посаджений. Дальше Кіровоградський. Рядом уже тут куча прививок, тут і каска, і, короче, ще що ти хочеш. Дальше стовп. Опять. Оце ось супер екстра, чи що це таке, не помню. Мій Юпітер і зразу бугорок коло Юпітера, прямо ось стовп уже. Дивіться. Та це капець якийсь. А до чого я вам показую? Оце все показав. Пройшов швидко, да? Бо вчора пішов на пошту. Дивіться, стоїть посилка. Посилка. Дивіться. Ткаченко Дмитро, да? Виписав усього-навсього три чубука. Три чубука.
Мало того, що чубуків по три чи по чотири прийшло, не знаю, там і по три, і по два, ну коротше. І як зайшов у магазин, як глянув на цю коробку, я зразу зрозумів, що це, що це за коробка. Бачите, стоїть саженець, дивіться який. Гарнюній, ви бачите? Гарнюній саженець стоїть. Подарунок написано. Написано все, Тор. Блін, навіть ще не вивчав, чия форма, що за форма. От і спрашується, куди мені його вже посадити? На здоровому винограднику та та сама картина. Купив японець, стоїть ще саженець у холодильнику. Не можу знайти місце, куди я його посадив, посадити. Куча прививок, пів холодильника. Куди прививати? І після цього всього, що я вам показав, це я хто? Блін, полоумний якийсь, чи ми всі такі? Це жесть. До речі, Міравіс прийшов, так що ми вже затарені на повністю. Буду розсилати цей. Ну, вже всім повністю, вже все є. Була задержка за Міравісом, сьогодні приїхав. Оце якось оце так. Не знаю, чи це я ж кажу, чи я дурак, чи лижі не їдуть. Блін, чи це ми всі такі. Це жесть. Блін, я не можу знайти, куди саджанця японця приткнути. А тут ще й ось приїхав саджанець. Так що якраз таке сумбурне відео. Вітер здоровий. Дуже здоровий. Зараз на пошту піду посилки там трошки понесу. Та, що розливав там фуфанон, равіона, ну коротше такі. От. <clears throat> Всім остальним вже там завтра начну розділю та поотправляю. Так що якось так. На цьому все. Всім дякую, що подивилися. До нових зустрічей, до, до нової зустрічі на моєму каналі. Піду десь шукати, не знаю. В тещі теж нема куди. Ну, тобто головна боль сплошна. Все, покеда.